Так, получив я сьогодні тільки що картофлекопалку двохексцентрикову від Ч П Крючков. От, за два ексцентрики. От, що хочу сказати, що порівняно з тим, який трактор прийшов, і ця копалка, то копалка зібрана на десять по десятибальній шкалі, а тракторик на, на чотири. Все позакручено, все позатягано, ніде нічого не шатається. Оцей прицепне, якщо видно, да, грубе таке, добротне. Все, рамка, коротше, ніде нічого не болтає. Ну, коротше, перші враження дуже позитивні. Ну, надіюсь, що вона буде працювати нормально. Ну, як настрою, то тоді десь кину. Ще вон не доробив ще ці копа- саджалки. От, але треба, треба буде робити це. Зараз йдемо мочити, що робити.